Друзі, я вас вітаю! Я сьогодні вирішила приготувати шоколадний мус. Зазвичай я роблю муси для того, щоб робити такі шари у тортах, але сам по собі мус теж дуже-дуже смачний. І сьогодні я буду робити саме такий десерт, просто мус у стакані. Спочатку про шоколад. Який шоколад можна використовувати для шоколадного муса? Ну, в принципі, будь-який, бо мус можна робити із молочного шоколада, із білого, із чорного. Я хочу зробити такий шоколадний-шоколадний прям мус, тому я буду брати навіть не шоколад, а терті какао-боби. Це така складова для вироблення шоколаду, бо справжній шоколад робиться з двох складових. Це какао-боби терті і какао-масла. Але ви можете купити звичайну шоколадку в магазині, бо сюди йде тільки 70 грамів шоколаду. Але коли ви купляєте шоколад, неважливо для чого, для приготування чогось або просто щоб з'їсти, уважно дивіться на його склад, бо у справжньому шоколаді, як я вже сказала, повинна бути масло какао. Якщо там у складі пишеться просто рослинні масла, не беріть. Це не шоколад, це Бог знає що, і ще воно може бути некорисним для вашого здоров'я. І так, для шоколадного мусу потрібен, звісно, шоколад, потрібно трошки молока, потрібні вершки, не менш ніж 33% жирності, трошки цукру. Цукор – це за смаком, якщо ви берете солодкий шоколад, то, мабуть, цукру зовсім-зовсім трошки. І желатин, бо без желатину, не застигне наш мус. І так будемо працювати. Перш за все, треба взяти желатин, 8 грамів желатину. В мене кондитерський желатин, він доволі такий міцний. Якщо ви купляєте желатин просто у магазині, там не пишеться, не вказується його міцність, можна брати до 10 грамів желатину і залити його водою у розрахунку 6 грамів води на 1 грам желатину. Тобто в мене 8 грамів желатину, 6 8, 48. І десь за 5-10 хвилин вже він такий набрякший. Можна, в принципі, у якийсь посуд поєднати молоко, шоколад та цукор і у мікроволновці його підігріти. Я не хочу використовувати мікроволновку, бо це не дуже природньо. Тому Я буду додавати цукор у молоко і підігрівати, довести його до кипіння, але не кип'ятіти. Цукру я буду брати 3 столові ложки, бо шоколад в мене це він гіркий, він какао-боби терті, вони без цукру, вони гіркі. Якщо ви берете солодкий звичайний шоколад, то цукру можна менше 1-2 ложки. І тепер треба в гаряче молоко кинути шоколад, і щоб він поступово розчинився. Шоколад з молоком та цукром вже став однорідний, і тепер в нього треба додати вже желатин. Але поки я його розмішувала, я відчуваю, що вже температура не така, де розчиниться желатин. Тому я буду викладати желатин сюди і ставити цю суміш на водяну баню, щоб трошки підігріти і впевнитися, що весь желатин буде добре розчинений. Перша частина приготування шоколадного мусу вже зроблена. Дивіться, щоб ця суміш не закипіла, бо тоді желатин втратить свої властивості. Треба, щоб просто дуже гаряча була суміш і знімати з вогню після цього. І тепер треба дочекатися, поки ця суміш охолоне до кімнатної температури, і будемо діяти далі. Шоколад вже охолонув, і тепер треба братися за вершки. І тепер треба поєднати шоколад і вершки, потрошки додаючи і перемішуючи, щоб була така однорідна маса. Збивати вже не треба, бо воно не буде таке повітряне. Коли маса стала однорідною, треба розкласти її по якимось формочках, або по склянках, або по піалках, в залежності від того, з чого ви будете їсти. До речі, можна цю вже розкладену масу поставити до морозильника. І потім, коли ви захочете її дістати, Можна дістати, розморозити, і у вас буде свіжий мус. Мус я вже зробила і поставила його до холодильнику, щоб він набув такої консистенції, як повинна бути. Але зараз хвилинка антиреклами. Друзі, я купляла ось такі вершки 33%, строк зберігання нормальний, фірма «Просто наше». Я їх збивала, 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 збивала і, бачите, якась там така рідина незрозуміла і якісь такі хлоп'я плавають зверху. Тобто цей продукт я купляти аж ніяк не рекомендую. І сама цієї фірми більше не буду нічого купляти. Я була змушена йти під дощем до магазину і купувати вершки іншої фірми. І за хвилинку вони в мене збилися чудово, і я зробила мус. Тобто, запам'ятайте, просто наше, не треба купляти. Я зробила 3 таких скляночки з мусом. Зараз я ця третя, я її буду ставити до холодильника. А ще в мене залишилася маса, я її просто налила у пластикові стаканчики і поставила до морозилки. Це буде просто для мене такий десерт, коли я його захочу, я з морозилки вийну, поставлю до холодильника. В холодильнику він набуде такої консистенції нормальної, розмірниться, і в мене ще буде такий мус. Друзі, я вам бажаю гарного дня, і я бажаю, щоб усі продукти, які купляєте ви, щоб вони були якісні, не зіпсували вам роботу, не зіпсували настрій, і щоб завжди у вас все виходило смачно.